Так, поїхали. Ну що, відпочили? Тепер м- продовжуємо працювати, будуть виходити частіше уроки, ну, по крайній мірі, я на це надіюсь. І так, дев'ятий клас, алгебра, розв'язання систем рівнянь. Розберемось в цьому відео розв'язання систем рівнянь за допомогою методу підстановки. Ось, не найкращий метод, але часто його лише можна і використати. І так, давайте розбирати, візьмемо перше завдання. Перше завдання повністю, ось так. І так, давайте сюди і працюємо з ним. І так, в чому заключається метод підстановки? А, взагалі, давайте так розбирати, що розв'язати систему рівнянь, це потрібно вирішити два рівняння. Якщо в нерівностях ми можемо їх розв'язати окремо, то в рівняннях ми маємо розв'язати їх ніби паралельно, один за одним. І все. І використовувати одне рівняння через друге. Це така міні-теорія. Тепер рухаємося далі. Як використовувати метод підстановки? Ваше завдання перше знайти просте рівняння, тобто з цих двох вибрати простіше. І ми бачимо, що простіше рівняння – це, очевидно, перше. Як виявити, що це простіше рівняння? В ньому немає квадратів, в ньому немає якогось множення, там x на y і так далі. Є просто букви x і y, або хоча б одна з них. І ми бачимо, що в першому рівнянні є просто y, є просто x. Наприклад, в другому є x в квадраті і є два y. Ну, два y таке собі, а ось оце проблема. Тому використовуємо перше. Перше рівняння простіше. Крім того, в першому рівнянні вже сказано, що y дорівнює чомусь. Ось, тому що наша задача зробити якраз так, щоб якась одна буква дорівнювала якійсь іншій. Тут у нас вже все є. Тому ми просто переписуємо y дорівнює x плюс три. І далі що ми робимо? Ми ось це, що ми щойно, так скажімо, записали, тобто замість букви y в другому рівнянні ми будемо писати ось цей вираз. Тобто повністю замість букви y пишемо ось це. І так, у нас буде х в квадраті, він ж у нас є, відняти два помножити на замість y я пишу в дужках х плюс три дорівнює дев'ять. Навіщо ми взагалі це робимо? Тому що, дивіться, в цьому рівнянні, ось цьому, було дві невідомих x і y. Якщо ми подивимося сюди, то невідома лише одна. Це ось ця наша x. Все. Що відбувається далі? Ми постійно, коли розв'язуємо, постійно вирішуємо систему, систему, систему. Тобто ми постійно будемо переписувати. Ми пишемо y дорівнює x плюс три. Є. Далі тут відкриваємо дужки. Х в квадраті відняти два х два на три мінус шість. Не забувайте про знаки. Цей мінус впливає сюди. І дев'ятку зразу перекидаємо. Мінус дев'ять дорівнює нуль. Система. Поки що ще один раз переписую. X дорі-, y дорівнює х плюс три. Тут можу спростити. Х в квадраті мінус два ікс мінус шість мінус дев'ять, знаки однакові, значить, отже, ми числа додаємо і ставимо знак, який був. Був знак мінус, мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. Є. Знову система. І ось тепер ми можемо розглядати лише друге рівняння. Тобто ми можемо переписати саме друге рівняння, нам потрібно його вирішити. Тут можемо скористатися теоремою Вієта. Дивіться, теорема Вієта говорить, що добуток чисел має бути, добуток коренів має бути ось це число. Показую теорему Вієта, як вона в такому простому варіанті працює. Ви дивитеся просто на це число п'ятнадцять, без знаків, нас знак не цікавить. І думаємо, які два числа в добутку дають п'ятнадцять. Ну, це, наприклад, один і п'ятнадцять. Давайте я так зафіксую. один, п'ятнадцять, ну і зрозуміло, три і п'ять. Окей. Тепер ми можемо поглянути сюди і побачити просто число два. Оце число два означає відстань між вашими один і п'ятнадцять, ну, між вашими коренями. І ми розуміємо, що між один і п'ятнадцять ось така відстань, да? Ось так. Багато. А між три і п'ять якраз два. Тому це ми не розглядаємо взагалі. Я це забираю. А ось це нам поки що підходить. Далі ми бачимо знак мінус. Знак мінус означає, що лише один мінус буде десь тут. Або ось тут, або ось тут. Тоді ми дивимося сюди і бачимо протилежний знак, тому що в сумі має дати ось це число з протилежним знаком. Протилежний знак плюс, і цей протилежний знак іде до більшого числа. От сюди. А мінус іде от сюди. Тому в нас виходить, що ікс один буде дорівнювати мінус три, ікс два буде дорівнювати п'ять. Якщо ви теорему Вієта не розумієте, спробуйте переглянути декілька разів. Плюс я розберу її ще в якомусь відео окремо. Але якщо взагалі дуже тяжко, дискримінант, але навчіться теорему Вієта використовувати. Все, ікс один, ікс два ми знайшли, тепер треба знайти ігрек один і ігрек два. Повертаємося в той запис, де у нас був y. Ось, ось він. Тоді ми записуємо. Так, ігрек один дорівнює мінус три, тобто замість х я підставляю ось це, плюс три. Ну і розуміємо, що це буде нуль. А ігрек два буде дорівнювати п'ять плюс три, що буде давати вісім. Тоді в нас виходить дві відповіді. Перша пара мінус три, три.
Друга пара п'ять, вісім. Все. Ось це наші корені. Якщо ми їх перевіримо, підставляємо в будь-яке рівняння. Ну, розуміємо, що якщо ми підставимо сюди вісім, а сюди п'ять, все виходить. Якщо підставимо, мі... що у нас там? Е, вибачте, тут не три, а нуль. нуль, тут мінус три плюс три буде нуль. Все. Тобто методом підстановки вирішили рівняння. Давайте ще одне. Все забираємо. Давайте подивимося от сюди, на друге. І так, знову, вибираємо простіше рівняння. Ну, простіше рівняння, очевидно, перше. Тому що тут додавання, тут множення. Простіше це все-таки додавання. Отже, мені з цього виразу треба знайти якусь букву. Ну, давайте будемо робити, нехай х будемо знаходити. Х дорівнює. А чому х дорівнює? Ну, y треба перенести ось туди. Буде п'ять відняти y. Ось ми знайшли х. І тепер ось цей запис ми підставляємо сюди. Замість х будемо писати ось це. Тобто у нас буде п'ять відняти y, обов'язково беремо це в дужки, помножити на y дорівнює чотири. Система. Перше переписали. п'ять відняти y. Друге відкриваємо дужки. Y на п'ять. п'ять y мінус на плюс мінус, y на y, y в квадраті і чотири, чотири перенесли туди, мінус чотири, дорівнює нулю. Система. Так, ще один раз перше переписую. Х дорівнює п'ять відняти y. А тут а, будемо розташовувати в правильному порядку і міняти знаки, тому що ми хочемо, щоб тут був завжди плюс біля y в квадраті. І так, записую y в квадраті, тобто я прибрав мінус. Далі має бути п'ять y, але якщо я звідси прибрав мінус, сюди я маю ніби додати мінус. Ну, тобто, умовно, я домножаю на мінус один. Давайте, щоб було простіше. Значить, буде мінус п'ять y і тоді плюс чотири. Дорівнює нулю. Все, система. Все. Квадратне рівняння, вирішуємо його. Давайте через знов теорема Вієта. В добутку чотири. Окей, які числа дають в добутку чотири? два, два, один і чотири. Тут п'ять. Ми розуміємо, що відстань між нашими коренями має бути ніби п'ять. Або сума. Давайте так. два і два знаходяться ось так, от поряд. А один, чотири в сумі дають якраз п'ять. Тобто, дивіться, або відстань, або сума. Тоді це нам ніби не підходить. Тут бачимо плюс. Це означає, що знаки будуть однакові. Не те, що це два плюси, а саме однакові.
Дивимося сюди на протилежний знак. Протилежний знак у нас буде плюс, отже, тоді пішли два плюси. Ну, так вийшло. Y один дорівнює один, y два дорівнює чотири. Тоді підставляємо сюди. ікс один дорівнює п'ять відняти один буде чотири. Тут y, x, ікс два буде п'ять відняти чотири буде один. І тоді у нас виходить пара чотири, один, а тут навпаки один, чотири. Все. Ну, вийшло просто однаково, тільки просто місцями поміняно. Ми розуміємо, що один плюс чотири буде п'ять, чотири плюс один буде п'ять, один на чотири – чотири, чотири на один – чотири. Все. Ось таке. Нічого складного. Ну і давайте ще одне, давайте щось цікавіше. Давайте ось сюди підемо. Ось так. І знову, що ми бачимо? Шукаємо простіше рівняння. Ну, простіше рівняння, очевидно, перше. А звідси маємо виразити або x, або y. Ну, x у нас стоїть з плюсом, нехай так і лишається. Дорівнює, y переносимо туди, ну ніби до відомих. чотири плюс y. Є. А тепер просто оце, що ми записали, підставляємо сюди. Значить, чотири плюс y до квадрату додати y в квадраті дорівнює вісім. Система х дорівнює чотири плюс y. Тут відкриваємо дужки. Відкриваємо дужки, але давайте в правильному порядку вже будемо трішки писати. Y в квадраті – це y в квадраті. Далі подвойний добуток, це буде два на чотири на y, це буде вісім ігрек. І чотири в квадраті – це шістнадцять. Плюс y в квадраті. вісім одразу переношу, дорівнює нулю. Система. Перше ще раз переписую. Y в квадраті плюс y в квадраті. два y в квадраті. Не плутайте y в квадраті плюс y в квадраті, це не y в четвертому. Це примноження. Плюс вісім ігрек. шістнадцять мінус вісім плюс вісім. Дорівнює нулю. Розуміємо, що це легко все ділиться на два. Ділимо на два. Доводиться ще один раз переписати.
Так, х дорівнює чотири плюс y. Тут у нас буде y в квадраті плюс чотири y плюс чотири дорівнює нулю. Це повний квадрат. Тут повний квадрат, тобто це буде у нас y плюс чотири, ой, y плюс два до квадрату. Ну, могли б теорема Вієта, тут би теорема Вієта спрацювала би теж прекрасно. В добутку дорівнює чотири, це два, два або один, чотири. А в сумі має бути чотири. І ми розуміємо, що два, два це ось тут, і вони якраз в сумі дають чотири. Тому корінь буде лише один, це буде наша двійка. Ось, ну, ось так буде. Y плюс два до квадрату. Дорівнює нулю. І тоді у нас y дорівнює мінус два. Ну, ми розуміємо, що яке число треба піднести до квадрату, що вийшов нуль. нуль. Яке число треба додати до два, що вийшов нуль? Мінус два. Тому відповідь вийшла лише одна. Якщо б дискримінант робили, у вас дискримінант би вийшов нуль, і далі б відповідь була мінус два. Тоді х дорівнює чотири відняти два, х дорівнює також два. Ну, ось така пара. Тобто відповідь наша два, два. Якщо ми сюди підставимо, е, так, два мінус два. Тоді у нас тут, е, да, два, два мінус два. Ось так. Якщо ми підставимо сюди, два відняти, відняти два буде чотири, два в квадраті чотири, мінус два в квадраті чотири, чотири плюс чотири – вісім. Все. Ось, три приклади розібрали. Інші аналогічно вирішуються. Метод підстановки працює саме ось так. Далі будуть складніші. На сьогодні, на зараз. Все.